Щороку двадцять третього квітня своє професійне свято відзначають українські психологи. Їхню роль сьогодні неможливо переоцінити, адже саме вони допомагають усім тим, хто постраждав від збройної агресії з боку ер еф, віднайти сили, аби боротись далі, подолати емоційну кризу та повернутись до життя. Саме сьогодні у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського провели психологічний хаб для учнів старших класів кременчуцьких шкіл. Учасникам зустрічі розповіли про важливість вивчення психології, яку роль психологія відіграє у житті людини.
Я дуже рада, що ми мали можливість запросити старшокласників міста на такий захід «Психологічний хаб», метою якого було долучити наших старшокласників взагалі до розуміння того, що таке психологія, що таке психічне здоров'я, тому що сьогодні в наш час кожному із нас потрібні психологічні компетентності, адже проживаючи цю колективну травму, в якій зараз знаходиться наша країна, нам потрібні сили, нам потрібна віра для того, щоб прожити це все і вийти після війни, після нашої перемоги збереженим психічним здоров'ям.
Окрім теоретичної частини заходу, для учасників психологічного хабу були проведені цікаві майстер-класи з психології. Також школярі ознайомились із діяльністю кафедри психології, педагогіки і філософії.
Сьогодні ми запросили школярів, їх батьків, викладачів, всі, хто прийшли, сьогодні мають можливість побачити, чому вчать в Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського, як вчать, і в той же час отримати для себе користь після участі у майстер-класах, тому що вони зможуть не тільки теоретично ознайомитись з якимись аспектами психології, а і взяти практичну участь і для себе е, зробити якісь висновки, якусь користь отримати.
Ми пишаємося тим, що в Кременчуці, в Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського є кафедра психології, педагогіки і філософії, де впроваджується освітня програма психології. Це і перший бакалаврський рівень, і другий магістерський рівень. Єдина в нашому місті можливість отримати класичну базову психологічну освіту і набути дуже важливих навичок і компетенцій, щоб допомагати людям володіти психодіагностичними компетентностями, псих-, психологічним консультуванням, психотерапією, проведенням групових форм психологічної допомоги. Ми готуємо дійсно фахових фахівців, ми пишаємося нашими випускниками. У нас дуже потужний потенціал нашої кафедри.
Анна Литвин, Олексій Кержановський, Кременчуцькі новини.